Бомба, будеш їсти гарбузик?
У Пумби і Бориса сьогодні на обід гарбуз.
Для тебе. Будеш їсти гарбуз? Козлика звати Борис, він один з перших мешканців домівки. Його врятувала група вегетаріанців, оскільки його хотіли відправити на забій. Це наш Пумба. Пумба теж був колись врятований, у нього на спині, як ви бачите, там було поранення, його знайшли в силках, підлікували.
У домівці врятованих тварин стартувала акція «Гарбуз для хвостиків». Львів'ян запрошують долучитись та принести мешканцям домівки гарбуза.
Найбільше ми даємо гарбузиків нашим козликам, Борису, е, також даємо гусям, курям, і ще в нас дикобрази дуже люблять гарбузики, а нутрії можуть з'їсти гарбуз навіть цілий.
До акції долучилась Софія Марушко. Львів'янка, окрім гарбузів, привезла для мешканців домівки врятованих тварин ще й виноград.
Почула я про акцію у Instagram. Там писало, що хвостики дуже хочуть <laughs> гарбуза, то я подумала, чому би і ні. Я сюди дуже часто навідуюся з песиками погуляти, задонатити або щось смачненьке принести.
Зараз у домівці врятованих тварин живе близько сімсот мешканців. Частину з них вивезли з зони бойових дій, розповідає керівник домівки Орест Залипський. Гарбуз є у раціоні більшості тварин.
Гарбузи ми збираємо в більшості для копитних тварин, для гризунів, для, для тих самих приматів, єнотів. Тобто хтось там їсть їх сирими, хтось любить їх вареними. Тобто, ну, в більшості, в більшості всі тварини, окрім хижаків, їдять гарбузи. Перед зимою набратися трохи вітамінів їм не завадить.
Нових тварин до притулку поки не евакуюють, оскільки тут бракує місця. Тому зараз триває будівництво домівки на ще одній локації на території площею десять гектарів. Там побудували сімнадцять карантинних вольєрів і для їх облаштування необхідна плитка. Тож мешканці Львова просять приносити до домівки будь-яку плитку, яка залишилась після ремонту. Ольга Дейнека, Анатолій Киричук, Суспільне новини Львів.